У Рівному через похолодання почали відкривати пункти незламності. Відомо про декілька, які вже функціонують на Майдані Просвіти та Незалежності, біля поліклініки на Ювілейному та на вулиці Відінська. Павло Невесенко вирішив перевірити, чи багато охочих їх відвідувати та як рівняни ставляться до їх знаходження у місті.
Наметовий пункт незламності на Майдані Незалежності розгорнули 2 дні тому. Сюди потрохи починають сходитись люди. Олег та Ольга прийшли погрітися та попити чаю.
Холодновато вже стало, звісно. Людям треба подігрітися, чайку випити. Праники, ну праники не було, звісно. Ну я їх сам казав, типу, про чайку праники, ну нема праників там. Ці бесідки, вони реально, типу, вони допомагають людям тим, які в ньому нуждаються. Ну я в ньому не нуждаюся, я просто прийшов і перепровірив.
Відтепер цей пункт незламності працюватиме не цілодобово, а з 8 ранку до 18 вечора. Тут завжди буде гарячий чай, аптечка, необхідні ліки для першої допомоги. Завжди буде електрика та інтернет. Загалом у місті є 16 пунктів незламності та 5 містечок. Поки що їх відкрили декілька. У міській раді розповідають, до настання холодів всі пункти незламності в місті будуть готові приймати відвідувачів.
Якщо люди будуть звертатися на гарячу лінію, що є потреба відкритись там будь-які локації, ми це все запустимо, тобто вони повністю всі сформовані, всі забезпечені всім. Що стосується містечок незламності, то у разі, якщо не буде, наприклад, чи блекаут, чи там буде якась критична ситуація, тоді вони будуть йти теж, будуть відкриватися.
А це пункт незламності, який відкрили рятувальники 9 жовтня на Майдані Просвіти. У ньому є інтернет, аптечка, можливість зігрітися та підзарядити телефон. За потреби можуть надати ліжко місця. Втім, як зізнаються працівники, поки відвідувачів не було. Ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи заходять вони у пункти незламності і чи потрібні вони у місті.
Ну так, заходив, там чай попить, там таке, а так я ж у гуртожитку живу. Ночувати там, мабуть, холодно.
Ні, не ходжу. Я живу в цьому домі, так що мені потрібні, бо є люди, яким нема де зігрітись, нема де чаю випити чи кави. Однозначно потрібні.
Ні, ніколи. Не користуюсь. Не знаю. Я навіть не була близько так. Зараз буде похолодає, і люди, вон, бачите, йдуть люди туди. Значить, щось їм потрібно там, може, навіть чаю попити. Я думаю, мабуть, потрібні.
Ні, ми не користуємося. Насправді ми живемо в селі, маємо свій генератор.
На мою думку, це правильно, тому що в місті висока проблема з тим, що люди не можуть встановити генератори, так як живуть в квартирах.
Тому це дуже хороша альтернатива і допомога в майбутньому.
Втім, не у всіх опитаних рівнян така думка. Дехто вважає пункти незламності недоцільними.
Абсолютно не потрібне. От уявіть собі, підеш, нагрієшся, а далі вийдеш до хати, це холодної треба йти. По холодній вулиці, що воно дає? Ти ж не будеш там жити. Це лишня трата грошей. Я так вважаю.
Як альтернативу рівнянка Софія Васильівна пропонує владі зробити наступне.
Треба так зробити, щоб було тепло в хаті в кожній і щоб було світло в кожній хаті. Ото я вважаю, що то життя, ото я вважаю, що то держава. От. А така, як я, мені 78 років, я мерзну як собака. От, бо в мене борг 3 тисячі пенсії. От.
Поки у Рівному відкрили 4 пункти незламності. За даними Рівненської ОВА, на Рівненщині буде 296 таких пунктів, 191 знаходяться на територіях громад області. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.